Свято-Покровській церкві у селі Новородчиці двісті шістдесят років. Головна пам'ятка Острозького району не ремонтувалася з часу заснування. Дерев'яний храм давно тріщить по швах. Відреставрувати його прихожани сподівалися з приходом нового настоятеля. Молодий священник збирав гроші на ремонт унікальної церкви по всьому інтернету, але потайки від вірян.
Коли звернулися до його і попросили сказати, чого він збирає ці кошти, він сказав, і ми не знаємо, прихожани, нічого, він сказав, що ті, кому треба, то ті знають.
Ті, кому потрібно, з'ясували, на ремонт храму його настоятель просив сімдесят п'ять тисяч гривень і шість з половиною тисяч доларів. Довірливі віряни надсилали пожертви на особистий рахунок священника.
Через деякий час на церковних дверях було виставлено такий листочок, де було вказано суми, які потрапляли на рахунок в інтернеті, на рахунок, це вже настоятеля колишньої нашої церкви, на його рахунок у Приватбанку.
Та одного дня зник і звіт з дверей храму, і сам його настоятель, і гроші з його рахунку. Шукати настоятеля-злодія вже запізно.
Він сам не місцевий, як то кажуть, мати живе в Млинові. Проводили заходи по місцю його знаходження. Ну, на даний час, за оперативною інформацією, він перебуває за кордоном.
Нічого про його ми не знаємо. Ми зверталися до благочинного, він сказав, його розшукують. Він в нас е, такого багато натворив, що його, за ним зараз е, ведеться слідство. Але до цього часу ніхто не знає, де він і що він.
Навіть не хочеться його назвати священником, по правді вам скажу. Навіть ім'я йому немає.
Від проклятого вірянами священника на швидку відхрещуються в єпархії. Заочно йому забороняють проводити будь-які богослужіння.
Зі сторони керівництва єпархії цей священник був заборонений у священнослужінні, і де зараз він знаходиться, нам невідомо. Заборона у священнослужінні, він лишається священником, тільки він не має права звершувати богослужіння ніде. Ні в нашій єпархії, ні в інших єпархіях Православної церкви.
Скільки пожертв привласнив шахрай у рясі, не знають ані у єпархії, ані в поліції.
Відповідний запит надісланий до банківської установи про надання цих коштів. На даний час ще відомостей про виконання його не надходило.
Кошти довірливих вірян на ремонт Свято-Покровської церкви священник-аферист й далі збирає через інтернет. Попри кримінальне провадження, його рахунок досі не заблокований.